Десь ну, в цих ось краях працювала бабушка, тому що вона була передовою дояркою. І я знаю, що ще маленьким хлопчиком він завжди прибігав тут до неї. Він якби був такий дуже людиною ерудованою, дуже розвиненою, знав багато мов, але не боявся такої роботи. Він брав і орав городи.
Про свого батька, капітана першого рангу, командира сімдесят третього морського центру спеціального призначення Юрія Олефіренка розповідає його старша донька Олеся. Каже, тато загинув під час війни у січні дві тисячі п'ятнадцятого, рятуючи трьох бійців з-під мінометного обстрілу на Донеччині. Пішов на фронт, попри те, що був на пенсії.
Батько ніколи б не сидів за якимись спинами, ніколи б не чекав, щоб його визвали, тому що своїм прямим обов'язком він, ну, вважав це піти і захищати свою країну.
Після загибелі батька доньки вирішили втілити його мрію – збудувати ферму у Бобринці, на землі, звідки він родом. Почали вісім років тому. Через два роки призупинили. Не вистачило грошей, говорить менша донька Ольга.
Розвинули до тих ну, пір, що було вже п'ятдесят голів телят. Потім вже не займалися, всіх в один день тваринок продали, все відвезли, приміщення стояло. Кожен раз, коли я сюди приїжджала, я дивилася з слізьми на очах, тому що батько дуже хотів, ну, як би побачити цю силу, все.
Минулого року, каже, дізналася про грант від Українського ветеранського фонду. Подала заявку на конкурс, її підтримала комісія. На відновлення ферми отримали сімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Втілення гранту розділили на чотири етапи.
Освітлення у нас новітнє вже, зробили автоматизовану подачу водички, станочки всі переробили, зараз тут дощата підлога, тому що повинно бути тепле, не цементне, не цементна підлога. В нас вентиляційна система. Ще будуть стояти отакі бункерні годівнички, куди буде автоматизовано подаватися теж корми. На четвертому етапі, який зараз буде, будемо закупляти різні породи свиней, тому що в нас тут дві тільки породи, хочемо більш продуктивно.
Говорить, одна з умов гранту – закупівля для тварин вітамінізованих добавок.
Будуть будиночки окремо для станочок для свиноматки, будиночок для поросяток.
Починали з п'ятнадцяти поросят, нині мають півсотні. Корми для свиней вирощують на власній ділянці.
Це ячмінь, ще в нас є шість гектар. Це теж ми проговорювали у гранді.
Український ветеранський фонд щорічно виділяє на підтримку проєктів ветеранів або їхніх сімей двісті мільйонів гривень, розповіла заступниця виконавчого директора Ніна Роговець.
Нам виповнилося два роки.
Е, Як ви вже сказали, що ми маємо фінансування з державного бюджету, але ж на деякі конкурсні програми ми співпрацюємо з різними організаціями, е, так скажемо, залучаємо додаткові кошти. І от е, саме пані Олефіренко, вона прийняла участь в конкурсній програмі, де були, ми працювали в співпраці з благодійним фондом М Х П громаді. Всього було подано сорок сім заявок і обрано десять переможців.
Сестри планують розбудувати ферму, зробити так, як хотів батько.
У нього було дуже багато задумів, які він втілював. Він це міг зробити. Я завжди казала, що і розмовляю з ним досі, що ти мене бачиш, ми це все робимо, ми все зробимо, щоб тільки все було, ну, так. Його надії, таке як натхнення, не знаю, такий подих, коли ти, в тебе вірять, коли тобі дають цей шанс.
Ірина Полулях, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.